Консультація. Консультація – це інструмент, який допомагає підприємцю зрозуміти, з чого необхідно розпочати проект та вартість вкладення ресурсів – грошей, часу та енергії. Також допомагає зрозуміти, який буде дохід і через який термін повернуться інвестиції. Допомагає зрозуміти ризики, які бачать професіонали цієї сфери. Також дає розуміння, бачення та відчуття, наскільки приваблива мета, чи не є вона міражем. Також, проконсультувавшись, ви можете отримати більш ефективний спосіб розв'язання задачі у діючому закладу або який плануєте відкрити. Проблеми, які вирішує послуга: нерозуміння обсягу робіт, нерозуміння вартості проєкту, відсутність експертної оцінки, відсутність дорожньої карти, відсутність розуміння рентабельності проєкту. Що ви отримаєте? Бачити проблему очима професіонала, бачити способи вирішування проблем через досвід професіонала, а також оптимізуєте витрати грошей та часу. Для кого ця послуга? Власники бізнесу, інвестори, підприємці, керуючі закладами громадського харчування та ресторатори. Чому варто замовляти у нас? Ми використовуємо знання, які були застосовані в реальності та перетворилися в досвід. Маємо банк зв'язків у ресторанному господарстві. Керівники, шеф-кухарі, барменеджери, сомельє, постачальники, підрядники та інші фахівці. Використовуємо робочі моделі. Маємо професійну репутацію. Впроваджуємо технології регулярного менеджмента у закладах. Як це працює? Ви залишаєте заявку на сайті або дзвоніть нам по телефону. Ми домовляємося про зустріч та уважно вислуховуємо суть вашого завдання. На підставі почутого ми запропонуємо вам декілька варіантів вирішення вашого завдання. Далі ми надаємо інформацію щодо термінів та вартості і домовляємося про прийнятний варіант взаємодії.